В економічному плані вони дійшли до того, що якщо ти безработный на пособі, якщо ти можеш працювати, то треба тобі йти працювати. Типа. <laughs> От, але там є подводний камінь. Коротше, давайте про все по порядку. Давайте почнемо з останнього. Вони сиділи, сиділи оце і розмовляли, і, значить, кажуть: блін, ну у нас мільйонів 5 чи 7 безробітних, які сидять на пособі, які платять налогоплательщики. І вони пішли розбиратися, чого, от приходили до кожного і питали, чого ти не працюєш? А, от ти ж на пособі сидиш, ти маєш іти працювати. Він каже: я вже 2 роки намагаюся свій диплом перевести, узаконити в Німеччині. 2 роки я відправляю листи в одну станцію, вони мені лист, я в інакшу станцію, вони мені лист. 2 роки не можу це узаконити. Тобто бюрократія дійшла до такого критичного рівня в Німеччині, що якщо зараз зупиниться і перестать відправляти всі листи, то їм треба ще буде 10 років, щоб розгрібсти всі оці завали паперів, які вже відправлені. І вони не знають, що з цим зробити, тобто вони не можуть перейти на якусь електронну систему нормальну і так далі, бо паперів зібрались просто самосвали паперів, і з ними треба щось робити, розібратися.